Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Made in U A, зроблено в Україні. А це не ботанічний сад, це рослинність, якою я потихеньку заростаю на новому місці. Давайте зробимо невеличкий огляд цих рослинок, більшість з яких були вирощені або живцюванням, або відділенням відростків. З чого почнемо? Давайте почнемо з більш об'ємних, щоб стіл освободити, звільнити. Так, трошки. О, отак. Давайте почнемо з сінгоніумів. Це сінгоніуми, вони в мене стоять в водичці поки що, тому що я наживцювала з материнської рослинки. Тут ще нічого не виросло. Ось, а ось ці вже з корінням, з довгим. І, скоріш за все, за все, сьогодні буде висаджений у ґрунт ці дві рослинки. Цей сінгоніум я купила у жінки, яка, у якої чоловік або брат, я вже не пам'ятаю, служить. І вона, можна так сказати, розпродувала своє майно для того, щоб зібрати на його бригаду, чи як воно там називається, на машину. Я побачила об'яву і купила в неї сінгоніум і сансів'єру. Зараз покажу, вона велика. Ось така сансів'єра, вона не вміщається в кадр. З салатовими полосами. Це в мене рослинки, які я купляла. Так. Також я в дідуся купила отакий фікус. Красивий, пишний. Це ще восени було. Він добре виріс і росте. Я його Закріпила на паличку. Хочу якось сформувати. Я ще не знаю, як я його буду формувати, але зараз мені його форма не дуже подобається. Оце такі довгі пагони. Мені хочеться якось відчікати, щоб він більш був як стовбур і крона. Якось отак. Подивіться, яка краса. Так, наступне це клівія. Це відросток, це ми з мамою пересаджали, пересаджували велику клівію. В ній було там пару відростків, і один я собі забрала. Гарна рослина оранжевого кольору квіти. На жаль, вона якось не зацвіла, а зацвіла одним, одною, однією квіточкою так поміж листя. Отам, тут всередині. Вона не випустила квітонос з квітами, а зацвіла от між листям. От така гарна клівія. Також черенкувала, я живцювала отакий фікус. Він дуже довго вкорінювався, але вже гарно росте. Це, мабуть, отак він, він виріс за цей час. Ось так. Бачите? Оці такі, де зелені пагони. Фікус, я не знаю, як він називається. Теж гарно росте, вже такі великі листя, бачите? А було воно ось таке. Ці молоді нові пагони, вони йдуть з таким довгим, красивим листям. Теж невибаглива рослина, вічно зелена, полив, підкормив, воно, воно собі стоїть і росте. Красавиця. Так, наступна сансів'єра, яку я виростила з листя, з листочків. Ось, бачите? Отакий листочок вкорінюється і потім випускає отаких гарних діточок. Десь півроку на це знадобилося. Ось цей ще нічого не випустив, бо я його пізніше садила. Поки що в нього немає ніяких відростків. Ось така сансів'єра. Сама звичайна сансів'єра, яка дуже швидко дає діточок, швидко росте, розмножується.
А за відсутності зовсім якихось рослин. Гарний, мені здається, вибір. Зараз. Ось так я її розмножую. Це відрізана бутилка пластикова, там пісок зволожений. І просто я втикаю туди ці листочки, відрізані від дорослої рослинки. Ось. І вони там вкорінюються. Можна подивитися, може хтось вкорінився. Так, тут ніхто. Ось, дивіться. Наглядно вам показую. Бачите? Чи не бачите? Ось корінчик. Ось він. Оцей листок почав вкорінюватись. Видно. Повертаємо його обережно. Дирку побільше зроблю. Добре, я потім зволожу і запхаю його назад. Так, наступна у нас це доларове дерево, чи як його ще називають. Забула, як його називають. Заміакулькас. О. Оце всі листочки від дорослої рослинки. Я вкорінюю. У цьому листочку вже, мабуть, вісім місяців, але він не дає ніяких пагонів, нічого не дає. Ось так. Я точно знаю, що в нього вже там є картоплинка, цей клубіньок, але щось він не росте. Так, наступна рослина моя гарна. Це філодендрон. Це теж відрізане від маминої рослини. Ось такий гарний, блискучі зелені листки. Оці два вже виросли В моєму стаканчику оці ще були старі листки. Ось вони такого вже кольору некрасивого. А оці маленькі, молоденькі, це виросли вже в мене. Теж дуже легко вкорінюється. Він е, ліана з повітряними корінцями. Просто ставите у воду і він вкорінюється. Можна показати ці корінці. Ось вони на стовбурі. Наступна рослинка в нас, давайте гібіскуси. Гібіскуси всі вирощувала живцюванням. Це, здається, гібіскус, який цвіте персикового кольору квіткою з довгим таким носиком, з довгим пестиком, чи як воно там називається. Здається, це він. А, ось такий, ось такий. Ще один у мене такий. Вже зібрався квітнути. Ось така коренева гарна. Це була осіння обрізка гібіскусів, і я собі позабирала ці живці. Оце в мене два таких, які квітнуть персиковим цвітом. Потім в мене ось такий. Він у мене посаджений на всю довжину цього стаканчика, тільки верхівочка була, бо він дуже погано вкорінювався. Це гібіскус з пишним цвітом, такий рожевий, темно-рожевий, і в нього повна квітка. Не, не п'ять листочків, а такий він пишний, махровий. Якщо буде фото, якщо я знайду десь в галереї, я його виставлю. Ось. Теж красивий. А оце маленький, це звичайний червоний гібіскус, його ще називають бабусин гібіскус. Теж вкорінений, потихеньку росте. Ось бачите, які гарне листя. Також у мене є два живця цього ж пишного гібіскусу. Я вам покажу, на якій стадії я буду його садити вже в горщик. Ось дивіться. Бачите, жовті точки.
Ось. На стовбурі не жовті, а білі. Білі такі цяточки. Ще нема ніяких коренів, але я вже в такому стані буду садити його в землю, бо він в землі вкорінюється краще. Це ще нічого, хоча вже ось якісь тут появляються. Але як тільки він дасть такі тільки зачатки оцих кореней, я його посаджу в землю. Ось так. Ось ще є у мене отака рослина. Пандантус чи панданус, якось отак він називається. Такі колючі в нього листочки тут по бокам. Велика така рослина. Не цвіте, тільки зелень. Ось у мене отакий відросточок теж є з цього пандантусу. Так, вроді все показала. Ну, здається, все. Ось це мій такий новий кімнатний квітник. Вдома в мене був квітник, я не знаю, в п'ять разів більший, здається. У мене було багато дуже рослин, у мене було фікуси, в мене була шефлера, в мене були різні плющі, такі самі були філодендрони, калли. Ну, коротше, дуже багато було рослин. Всі вони, я думаю, ви самі, самі розумієте, що з ними трапилося. Нема цих рослин. А оце нові. Я не знаю, як я їх буду перевозити додому, яку мені фуру треба буде нанімати, щоб всі мої пожитки звідси перевезти додому. Ну, нічого. І з цим теж впораємося. Дякую вам, мої глядачі, за те, що ви мене дивитесь. Вибачте мене за помилки. Якщо що, якщо вам все подобається, ставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до зустрічі на моєму каналі.